Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо. Фотовиставку з такою назвою відкрили в Одесі. В експозиції світлини захисників, які зникли безвісті або перебувають у ворожому полоні. Організував захід Всеукраїнський громадський рух матерів та родичів учасників АТО «Берегиня». Докладніше дивіться далі.
У 2014-му ця виставка почалася з кількох десятків світлин, а тепер їх понад 3000. На фото військовополонені та зниклі безвісти захисники України. Олена показує портрет свого брата Олександра. Рік тому після бою на Донеччині втратили з ним зв'язок, і відтоді про бійця нічого не відомо.
Це біль, це сльози, падіння. Але якось ми знаходимо сили і встаємо, йдемо далі. Біль не вщухає з часом, ми просто вчимося з ним жити.
Саме підтримка родин, які чекають на повернення своїх рідних або хоча б звістку про них – головна мета виставки, що мандрує Україною. Організатори кажуть, у кожному місті люди додають нові світлини і так зв'язок ніби не втрачається, бо не забуті, бо пам'ятають.
Коли мама живе, не розуміючи, де її дитина, чи їла вона сьогодні, чи ні, чи знущалися над ним, чи ні, в якому стані він знаходиться, це невизначеність, це саме болюча проблема. Тому нам треба підтримувати такі родини, надавати їм плече підтримки, щоб вони не втрачали віри і не втрачали надії.
До того ж, цією експозицією організатори прагнуть нагадати суспільству, якою ціною виборюється незалежність. Олена Сугак чекає з полону свого сина вже 11 років. Каже, прикро бачити, як країна поділилася на тих, хто живе з символом щодня, і тих, кому байдуже.
Якось би воно їх не касається і, значить, тут нема нічого такого страшного. Як ми бачимо, і концерти проходять, танці проходять, дискотеки працюють, але ж є у нас і друга сторона цього всього добробуту, за який платить інша половина спільноти.
Тому до питань повернення полонених та пошуку зниклих безвісти слід постійно привертати увагу міжнародної спільноти, гуманітарних організацій, органів влади та мас-медіа.
Всі повинні бути у взаємодії, ну вони і так взаємодії, але коли вони будуть відчувати, що люди також чекають на наших воїнів вдома, що ми не байдужі, що ми пам'ятаємо, що ми чекаємо, це все буде сприяти тому, що робота буде йти, що ці процеси будуть неспинними і, врешті-решт, більшість наших воїнів повернеться додому живими.
У кожному місті організатори збирають донати для військових. Сьогодні кільком бригадам Збройних сил України передали антидронові ковдри, які придбали на зібрані кошти. В Одесі виставка триватиме до 21 листопада у просторі «Ветеранс Хаб Одеса». Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.